Як ви поясните людині, яка ніколи не чула слово NIPT, що це таке?
Ну, насамперед я розшифрую цей термін. NIPT – це неінвазивний пренатальний тест. Що означає неінвазивний? Це дослідження, яке відбувається безпосередньо без втручання в організм. Якщо ми говоримо про NIPT, то це без втручання в організм дитини. Цей тест виконується за допомогою дослідження крові матері. Ми досліджуємо циркулюючу ДНК, яка там знаходиться, тобто це ДНК дитини, яка потрапляє туди з плаценти. У нас є технології, які дозволяють нам виділити цю ДНК, ампліфікувати та дослідити хромосомний набір.
Чим цей тест відрізняється від звичайного УЗД чи біохімічного аналізу, які вже знайомі багатьом?
Угу. Ну, тут варто зазначити, що ці тести взагалі мають різну ціль. Так? Якщо ми говоримо про УЗД, то це більш оцінка якоїсь фізичної складової, тобто як плід розвивається, як його органи розвиваються, там оцінюється серцебиття плода, такі показники. Якщо ми говоримо про біохімічний аналіз, то це оцінюються певні гормони в крові матері, якби більш функціональна характеристики саме материнського організму. Якщо ми говоримо про NIPT, то це суто генетичний тест, який дозволяє нам оцінити хромосомний набір саме дитини. Тобто це, скажімо так, генетичний фундамент, так? І варто зазначити, що всі ці тести, і УЗД, і біохімічний скринінг, і NIPT, вони є скринінговими, тобто вони не дають 100% гарантії, але їх варто застосовувати в комбінації, тобто вони якби доповнюють один одного.
До речі, друзі, якщо ви вперше чуєте, що таке NIPT, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар, що вас цікавить. Ми обов'язково відповімо на всі запитання.